Своєрідний рекорд встановила позачергова дев'ята сесія Світловодської міської ради. Майже 3 години одне питання до цього ще ніхто не розглядав. Депутати лише через 1,5 години наполегливої праці і 20 хвилин перерви затвердили порядок денний, за яким мали внести зміни до міського бюджету на 2016 рік. Хоча винуватити місцевих обранців у цьому, можливо, й не варто, то згори не можуть чітко визначитися, що їм робити із професійно-технічними училищами. То їх передають на міське фінансування, то враз вирішують зробити 50 на 50, 50 обласне фінансування, 50 державне. Щоправда, президентом цей закон поки що не підписаний, а значить не вступив у дію, а гроші людям уже виплачувати треба. Як правильно вчинити, вирішувалося у сесійній залі.
Я особисто теж не розумію, чому ми до кінця року чи до кінця півріччя маємо фінансувати ПТУ зі всією повагою до ПТУ. Я розумію, що не профінансувати їх ми не можемо, тому що це грошові кошти, які захищені статті, це зарплата, це стипендія. Але чому ми маємо фінансувати на півроку, якщо, наприклад, в березні місяці може ситуація змінитись, але грошові кошти нам не повернуть в міський бюджет?
Надія Мальцева у своєму емоційному виступі признала – поспішили.
Я розумію, що сьогодні ми в такій ситуації, але будьмо чесні перед собою і перед виборцями. Ми з вами 18 лютого, як кажуть в народі, побігли поперед батька в пекло. Ми чекали, ми знали, що Верховна Рада проголосує. Нам дуже хотілося, щоб ПТУ забрали до обласного і державного бюджету. Ну, хотілося нам. І ми бажане видали за дійсне. Без підпису президента, без документа ми прийняли рішення. Ну, будьмо чесними. І нам сьогодні треба виправити цю ситуацію.
Зробити крок назад і виправити ситуацію, щоб ми були в законодавчому полі.
Обговорювали так бурхливо, що нерви деяких обранців почали потроху здавати. «Всьо, ухожу» – все частіше лунало з депутатської ложі. Начальник управління освіти Геннадій Френкель намагається спасти ситуацію, бюджет і освітян.
Я просто прошу розглянути, можливо, хтось з депутатів, якщо підтримає пропозицію, внести одне рішення про уточнення бюджету. А в цьому рішенні пункт номер 1 – скасувати. Пункт номер 2 – внести зміни. Там пункт номер 3 – зарезервувати оці кошти.
Але ж не забуваймо, порядок денний все ще не затверджено. Тут Вадим Степанець включає такий собі шантаж.
Ми устраиваем цирк. Ми устраиваем. Давайте перейдемо до зібрання депутатів. Я остаюсь. Якщо це сесія, ми закриваємо її. Давайте працювати.
Ні-ні-ні.
Оголошується перерва на 15 хвилин.
Дякую. Я остаюсь.
Секретар Ради Юрій Сап'янов оголошує спасенну перерву, під час якої депутати, фінансисти та освітяни, здається, нарешті знаходять спільну мову. Хоча спільна мова тривала ще годину, та все ж була більш продуктивною. Майже відразу затвердили порядок денний і на виході мали рішення, а саме рішення сесії від 18 лютого визнали таким, що втратило чинність. Професійно-технічному училищу виділили кошти у сумі 240 тисяч гривень, аби розрахуватися за лютий місяць, а залишок коштів зарезервували. Зруйнувати монополію ЖЕКів. Для цього потрібно роздержавити житлово-комунальну сферу, натомість створивши об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Мешканці самі мають перебрати на себе функції управління та експлуатації своїм житлом. Верховна Рада України ухвалила закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, який вступив у дію з липня минулого року.
Це закон, який стосується взагалі реформування утримання або способу утримання житлового фонду, і людям надається можливість або ж до 1 липня створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, що ми говоримо ОСББ, або ж, якщо до 1 липня люди не визначаться, вони автоматично попадуть в підпорядкування керуючої компанії або служби єдиного замовника.
Журналісти нашої телекомпанії спільно із керівництвом житлово-комунальної сфери міста пройдуть шлях становлення ОСББ.
Якщо ми говоримо саме про створення ОСББ, то перший і найголовніший такий крок – це проведення установчих зборів у своєму будинку або там в кількох будинках, якщо це буде об'єднання житлових будинків.
Установчі збори треба перше правильно підготувати, далі правильно зібрати, проінформувати людей про мету зборів, хто ініціатор. Причому повідомляти треба власників квартир, а не людей, які там проживають.
Для початку потрібно зібрати ініціативну групу не менше як з трьох співвласників, яка займатиметься підготовкою до установчих зборів та вживатиме заходи до отримання технічної документації на будинок. Ініціатори за 10 днів повинні оповістити співвласників про збори. Це може бути об'ява або письмове повідомлення, у якому зазначено місце і дата проведення зборів. Бажано всім зібратися. Уже під час зборів співвласники будинків можуть обрати два варіанти. Перший – створити ОСББ, який є юридичною особою, і самим організувати обслуговування будинку або ж найняти керуючу компанію. Варіант за номером 2 – провести загальні збори власників квартир і більшістю голосів найняти керуючу компанію, так званий приватний ЖЕК. Та варто поквапитися із проведенням установчих зборів, адже 1 липня у разі неприйняття необхідного рішення керуючу компанію вам призначить місцева влада. Скоріш за все, це буде той же ЖЕК під новою вивіскою і зі старими звичками. Різниця лише в тому, що вся відповідальність за дії комунальників лягає на мешканців будинку, а не на державу.
Вже тривалий час у Світловодському управлінні Пенсійного фонду України працює зала обслуговування громадян. Такий відділ створений з метою покращення якості обслуговування відвідувачів. В залі, що знаходиться на другому поверсі приміщення фонду, будь-який мешканець міста і району може отримати вичерпну інформацію та почути відповідь на будь-яке запитання стосовно діяльності управління. Для світловодців створено усі зручності. Тут займаються прийомом документів для призначення та перерахунку пенсій, наданням консультацій з питань пенсійного забезпечення, видачею довідок та пенсійних посвідчень. Також у залі можна оформити виплатні документи на допомогу на поховання, звернутися з питань обслуговування страхувальників. Як повідомила нам начальник Пенсійного фонду України в місті Світловодськ Марія Коротка, в залі багато відвідувачів і жодної серйозної скарги.
Я думаю, що є у нас ще пенсіонери, які пам'ятають прийомні дні середа, п'ятниця, да, черги під кабінетами. Це в нас вже в минулому, і для нас це теж вже як жахливий сон. Відділ з обслуговування громадян, який є в структурі управління, працює за принципом надання послуг як єдине вікно. Там спеціалісти Знаходяться спеціалісти і переймаються питаннями всіми, які курують органи пенсійного фонду, до компетенції яких належить вирішення питань з пенсійного забезпечення. Там і призначення, і виплата, і страховий стаж можна подивитися, і прийом громадян, які на військовому законі, по військовому закону отримують пенсію. Тобто всі питання і звернення ми там приймаємо, і таке інше. Дуже намагаємося, щоб у нас не було черг. Якщо черги є, ми підключаємо фахівців із бек-офісу, так сказати, да, щоб якомога швидше надати послуги. І намагаємося, щоб у нас людина більше 15 хвилин не очікувала в черзі. Намагаємося свою роботу виконувати якісно. У нас є скринька пропозицій, скарг за весь час. Дякувати нашим відвідувачам. Таких у нас сигналів щодо негативної роботи там, чи негативної поведінки по відношенню до відвідувачів не було. Якщо питання не може вирішитися в приймальні, обов'язково підключається і заступник начальника управління, який курує питання пенсійного забезпечення, або перший заступник, або безпосередньо начальник управління. І ще хочеться відзначити, що таких випадків, наприклад, що людина, ну ми ж розуміємо, що ми всі люди, ми хочемо ось так, щоб було, але є певні обмеження, законодавчі норми і таке інше, за які не можна вийти. Наше завдання людині довести і показати, що це так, тому що це написано в такому нормативному документі або в іншому, максимально донести це.
Як змогли переконатися кореспонденти телерадіокомпанії «Веселка», в залі дійсно багато відвідувачів, і всі вони задоволені кваліфікованою допомогою фахівців управління.
На все вопросы получил четкий ответ. Ну и на бумаге зафиксировано дали то, что я просил.
Тобто кваліфікована і професійно вас обслужили.
Да. Спасибо, спасибо.
Сюжет підготували Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка». Прекрасні пейзажі, натюрморти, чудові сюжетні твори. Автор цих рукотворних шедеврів – професійний художник Віктор Товкайло. Він має своєрідну, унікальну технологію роботи акварелю та маслом, в результаті якої з'являються ось такі незвичайні роботи, що змушують людину виявити фантазію та розвивають її уяву.
Дійсно, скільки старань і умінь, позитивної енергетики та добрих задумів зберігають у собі ці картини. Роботи талановитого майстра полотна і масла демонструвались в Києві, Одесі, Сполучених Штатах Америки. Вони мають цілком реальні назви, як то «Ранок», «Вечір», «Дитинство» або «Пробудження». Однак кожен глядач може побачити в них зовсім інші сюжети та персонажі. Пофантазувати у світі акварелі можете і ви, переглянувши цей відеофрагмент. Слід зазначити, що Віктор Товкайло не тільки професійний художник, а й скульптор. Закінчивши Харківський державний університет будівництва і архітектури, вже 15 років працює викладачем дитячої школи мистецтв, де навчає дітей не лише розуміти прекрасне, а й творити його. А ще він прагне постійного самовдосконалення. Можливо, саме ерудованість цієї людини, щирість у творчості і дозволила Віктору впевнено рухатись у мистецькому просторі та приносити радість людям. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».